Зараз будемо обговорювати із політологом Тарасом Загороднім. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що знайшли час, і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Чи не складається у вас враження з урахуванням тих обставин, які складаються на фронті? Ну, росіяни люблять це подавати як провалившийся контрнаступ, і в той же час тиснуть вони дуже сильно на Авдіївку, ну просто зібрали цілу армію в прямому сенсі, 40 тисяч істот, і тиснуть на Авдіївку, де кілька наших бригад, хоча хтось підозрює, що навіть кілька батальйонів, так чи інакше несуть шалені втрати, але помалу-помалу таки просуваються і мають, схоже, шанси до весни взяти це місто, захопити його, ну, в стилі Бахмуту, тільки ще більшими щоденними втратами, в такій страшній м'ясорубці. Як ви вважаєте, от попри ці втрати, або навіть в контексті цих втрат, і передусім в контексті того, що все це відбувається напередодні так званих російських виборів, чи не стає Владимир Путін в очах, принаймні, росіян і в очах тих неадекватів, ну, наприклад, Ілон Маск і компанія, які по всьому світі їм підіграють, і десь їм, можливо, щиро вірять, чи не стає він сильнішим і чи не ризикує він дійсно посилити свої позиції після цих так званих виборів?
Ну, звичайно, що може посилити. Не слід недооцінювати росіян, тому що те, що от говорите, там 40 тисяч, це для них це не втрати. Путін подивився, що, в принципі, росіяни проковтнули мобілізацію і готуються до нової мобілізації після своїх виборів. Ну, це, вочевидь, їхня буде тактика, тому що росіяни будуть намагатися в 2024 році максимально захопити території для того, щоб прийти з новими позиціями до виборів у Сполучених Штатів Америки. Ми це повинні розуміти. Вони врахували всі помилки, які були, запустили військову економіку, штампують дрони, роблять нові модифікації і так далі. У них є воля перемагати, і вони будуть це робити. І ми повинні це враховувати в нашій стратегії. Очевидь, що ми повинні виходити, не знаю, це питання більше до наших військових, але вочевидь, і ми бачимо вже і накази Зеленського, все інше, що будуються фортифікаційні вже споруди для того, щоб стримувати наступ росіян. От ми повинні розуміти, що враховувати це в своїх стратегіях, в тому числі негайно, негайно переходити на військову економіку. Можливості є, треба це робити. Вочевидь, що пріоритетом повинно бути виробництво дронів масово в Україні. Не по 20 тисяч, не по 30 тисяч на місяць, а 100-200 тисяч. Це цілком реальні цифри. Я от нещодавно у Форбсі читав статтю, один виробник може там з Одеси, досить невеликий, виробляє 10 тисяч дронів на місяць. Ну, тобто 20 таких виробників – це вже 2 мільйони на рік. А може і більше потрібно буде дронів, тому що це єдиний спосіб для того, щоб зупинити ворога і перенести війну на територію Російської Федерації. В тому числі ми повинні розуміти, що це теж стратегічно наше завдання – переносити війну на територію Росії. Для цього потрібна тільки власна зброя, власні ракети, бо Захід нам не дасть цього. І ми повинні враховувати це. Ну, в ідеалі Україна повинна знищити в першу чергу всі нафтопереробні підприємства Росії в глибину до 500 кілометрів. А це їхнє слабке місце, тому що у них через санкції є проблеми з постачанням запчастин для нафтопереробних підприємств. Вони не зможуть це виробити, китайці не зможуть замінити. Ну і в ідеалі, звичайно, нанести досить потужний удар по їхній економіці – це порти Новоросійська. Це приблизно за різними оцінками від 30 до 50 товарообігу Російської Федерації взагалі зовнішнього. І це дуже боляче для росіян буде. Тобто ми повинні готуватися до того, що може бути. І не чекати, знаєте, допомоги Заходу. Можливо, її не буде, ми повинні це чітко враховувати. Але внутрішнє є недовикористані внутрішні можливості, які ми повинні використовувати.
Дивіться, а в контексті, ну, цього процесу, який росіяни іменують виборами, і того процесу, який, мені здається, неминуче відбувається, особливо в таких тоталітарних державах, навколо виборів, це така внутрішня мобілізація їхня. Ну, дійсно, вони всі зараз увагу свою сконцентрують на Путіні. Він будує свою кампанію, судячи з усього, на такій військовій тематиці, і ця мобілізація внутрішня в них, ну, є відчуття, що таки відбудеться. В цьому контексті, зачіпаючи тему дронів, яку ви зараз теж торкнулися, чи потрібно нам завдавати масованих, ну або точкових таких ударів, скажімо, жахалок по крупних російських містах, на кшталт тих, що були влітку по Москва-Сіті, для того, щоб нагадувати росіянам, що це війна і вона на їхній території, чи це навпаки може їх тільки мобілізувати, нібито від зовнішнього ворога?
Ну, дивіться, досвід світових війн показує, особливо Другої світової війни, показує, що це не дуже ефективний спосіб. Знаєте, є от спогади Черчилля стосовно бомбардувань Великобританії. Це ніяк не вплинуло, Британія не здалася. Більш того, просто масовані знищення, наприклад, Німеччини, там по 100 кілотонн на місяць скидалося, фактично починаючи з березня 44-го року. Ну, для порівняння, Хіросіма, Нагасакі дві бомби 21 кілотонна. Тобто це не зменшувало опір німців. Ми не повинні це розраховувати. Навпаки, я думаю, що треба брати, ну, знову-таки, то я думаю, що військові самі знають, що робити.
От як робили американці? Вони розуміли, що потрібно знищувати точкове виробництво, без яких німецька економіка не буде працювати військово. Ну, наприклад, німці випускали рекордними кількостями танки, літаки і самохідки. Навіть у 44-му році, коли просто винищували всі заводи, всі міста, які тільки можливо, але вони їх продовжували виробляти. Це є гарна книга «Війну, яку потрібно вигравати, було вигравати», Мюррея. Там якраз є викладки, що це ніяк не впливало на опір німців і на їх можливості все рівно виробляти зброю. А що спрацювало? А коли сконцентрувалися навколо винищення заводів, які виробляли синтетичне паливо. Ну, або, наприклад, це у спогадах Шпеєра теж є. Це міністр, який відповідав у Гітлера, який відповідав за військово-промисловий комплекс, наприклад, або вишибити заводи з виробництва підшипників. Без підшипників ти не зможеш нічого виробляти, жоден двигун. Або, наприклад, знищити оцей заводи синтетичного палива. Коли вони були знищені, тоді все стало вже в Німеччині, стала фактично вся техніка, бо ти виробляєш, не виробляєш, то воно просто не працює. Тому я думаю, що Україні слід сконцентруватися на таких цілях, які можуть зупинити в тому числі виробництво палива всередині Російської Федерації, або спричинити дефіцит в тому числі. Або, ну, звичайно, що об'єкти ВПК і так далі. Ну, перші ластівки ми вже бачили. Наприклад, десь 2 місяці тому перший СБУшний дрон долетів до Краснодарського краю. Там був удар по нафтопереробному заводу.
Угу.
Тобто, вже я думаю, що це така перевірка була, показуючи, ну, можливості, що як це можливо зробити. Картонний, по-моєму, вони навіть якийсь там дрон запустили, такий хитруватий, щоб не можна було його побачити. Але я думаю, що в такому напрямку слід рухатись, тому що росіяни величезна машина. Ми повинні розуміти, що ми не можемо змагатися з росіянами симетрично. У нас просто людей елементарно менше. Навіть якщо там є витрати, як от ви на початку розмови несуть шалені витрати, ну так і ми несемо витрати шалені за нашими мірками.
Угу. Угу.
Бо навіть якщо там є співвідношення 1 до 10, то це один наш, так? Я думаю, що тут питання, ми повинні виходити, і вся країна, і вся економіка повинна працювати на масове виробництво дистанційного знищення ворогів, для того, щоб ми вийшли в 0 до 10, 0 до 20, щоб вони взагалі не могли, наприклад, приходити на територію України. Тобто ми до цього повинні Прагнути, інвестувати в виробництво, в наукові розробки. Можливо, вже повинні бути FPV-дрони, які вже повинні керуватися штучним інтелектом, автономно повинні вираховувати ціль та її знищувати, і так далі. Але для цього фінансування від держави повинно бути. Як у Сполучених Штатах Америки є така агенція DARPA, тобто яка займається перспективними дослідженнями в військових розробках. Я впевнений, що нам потрібна зброя, якої ще зараз поки що не існує. І тому що росіяни працюють в цьому напрямку, не слід думати, що вони ідіоти, тому що у нас чомусь почали недооцінювати росіян. Розігнати нарешті Укроборонпром, який не спроможний взагалі виробляти жодну зброю. Гроші на утримання всіх цих Сметаніних, Милованових, наглядових рад і інших так званих менеджерів віддати, наприклад, КБ «Лучу». А там величезні кошти. Якщо вони на утримання цієї управлінської так званої прошарку приблизно 500 мільйонів на місяць витрачаються, ну от уявіть собі КБ «Луч», Коростельов, що зможе зробити з такою кількістю, з такою, принаймні з таким фінансуванням. Він і Вільф вам наробить, і Нептунів, і так далі. Йому не потрібно нічого розповідати, що як робити. Те саме стосується Антонова, Малишева та інших підприємств, які входять в Укроборонпром. Тобто ми повинні знаходити максимальну кількість ресурсу для того, щоб виробляти зброю. Або, наприклад, державні банки повинні в директивному порядку фінансувати оборонні програми. Тому що, знаєте, от нещодавно рекламу бачив Ощадбанк, державний банк. Знаєте, що він рекламує? Він рекламує під 3% аграріям розмінування території. Ну, тобто ви знахабніли, тобто гроші на таку, вибачте, фігню у вас є, коли зараз наступає ворог, так? А на оборонку фінансувати оборонку, там не так багато грошей потрібно, у вас грошей немає. Повинні бути визначені пріоритетні галузі і закачувати туди ліквідність. Без будь-яких але, нам щось там не подобається і так далі. Фінансовий сектор, який зараз не фінансує оборонку, є паразитом та ворогом держави. Це чітко і ясно повинно бути донесено до банкірів.
Знаєте, я з вами абсолютно згоден в тій точці, коли ви говорите про необхідність мілітаризувати країну. Я вважаю, що це допоможе і, ну, так званим цивільним людям стати ближчими до тієї реальності, яка існує. А справжня реальність, ну, всі, хто був на фронті, хоч раз знають, що саме там, на фронті, справжня реальність, а це така от трошки паралельна, не зовсім...
Правильно, суспільство повинно інтегруватися в армію, тому що, на жаль, у нас цього немає.
А чому ми зволікаємо, на вашу думку, з такою Ну, з таким загальним посилом, так, ми розуміємо, що потрібні комплексні заходи від підвищення податків, ну, на мою думку, особливо для тих людей, які добре заробляють, податок, я маю на увазі безпосередньо на армію, до отакого буквально постійного звернення, комунікації військового і політичного керівництва.
А тому, що у нас досі йдуть розмови, якісь експерти досі продовжують обговорювати, що не треба переводити на військові рейки. Знаєте, я от постійно з цим стикаюся, ну я просто не розумію, до людей досі не рахують. Ну, це зупинить економіку. Яку економіку зупинить, шановні? Якщо росіяни зайдуть, ніякої економіки вже не буде. От, стосовно податків, дивіться, тут таке питання, ще не використані можливості банківської системи. Не обов'язково підвищувати податки. Хоча я, наприклад, скоротив би відшкодування ПДВ сировинним галузям, які працюють на експорт. Аграрні холдинги цілком могли б інвестувати в те, що в виробництво зброї. Вони, до речі, більшість з них не пов'язані з російським капіталом і можуть це робити з різних причин. Тим більше для них дрони – це, ну, фактично, вибачте, товари подвійного призначення.
Угу.
Дрони, наприклад, в сільському господарстві вже широко використовуються, як оприскувачі і так далі. Вони могли б фінансувати гроші. Дивіться, де брати кошти? Я вам скажу, Національний банк України спокійно може давати рефінансування під низькі відсотки, до 200 мільярдів спокійно. Економіка взагалі проковтне цей обсяг грошей без підвищення інфляції, як би вони там не говорили про підвищення інфляції, але під конкретні виробничі програми. Ну, умовно кажучи, Національний банк дає під 1% рефінанс, а він може це робити, як би вони там не розмовляли і не говорили, маячню, що вони не можуть це робити. А банки, наприклад, можуть роздавати уповноважені банки під контроль, під конкретні пріоритетні завдання, які уряд повинен фінансувати. Ну, наприклад, добре, там під 10%, під 5% можуть давати, наприклад, на рік хоча б, на 2 роки і так далі. Від 200 до 300 мільярдів економіка проковтне, це називається кредитна емісія. Так? Кредитна емісія – це не друк грошей, коли просто за рахунок друку грошей заповнюється дефіцит бюджету, наприклад. А це конкретно в економіку йде. Вони цілком можуть це робити, і нехай не розповідають, що це неможливо. Це все брехня, відверта брехня і робота на ворога. І такого кредит, це називається кредитне плече. Це те, що застосовують росіяни. От Набіуліна, яка є головою Національного банку Російської Федерації, вона дуже грамотну економічну політику Вела з самого початку. Тому російська економіка від обвалу такого не відчула. Національний банк Російської Федерації вкачував ліквідність, вкачував, роздавав кредити, друкували гроші для того, щоб підтримати виробників. І вони це зробили. Вони обробна промисловість у них зростає, військова промисловість зростає, вони масштабують виробництво зброї і так далі. І це можна робити без підвищення податків. Одразу ж вам говорю, як би вони там не розповідали, що там не можна, не можна. Можна робити. Більш того, зараз вільної ліквідності в банках, просто в банках приблизно від 500 до 600 мільярдів. Вони не знають, куди робити, вони спекулюють на ОВДП. У нас 60% банківської системи в державних руках. Я вам скажу, Приватбанк, Ощадбанк, Сенсбанк нещодавно націоналізував, Укргазбанк і так далі. Тобто в директивному порядку, шановні, у вас і так є там прибутки достатньо великі, довоєнні. У вас завдання, кожен банк по 2 мільярди роздав кредити під конкретні військові програми. Це мінімум, що потрібно це зробити. І нехай не говорять, що там щось у них там з прибутком і так далі, ризики. Які у вас ризики? Які ризики? Ризики – це у людей на фронті. Ризики – це коли діти, знаєте, у мене просто серце розривається, коли дитина ходить, от відео нещодавно з'явилося, ходить, побачила тата, який портрет, який вбитий. Вона думає, що він живий ще. Які ризики у вас? Те, що ви не набухаєтесь ввечері? Чи те, що ви віскі будете більш іншого року будете бухати? Тому чітко і зрозуміло повинно бути доведено до банкірів, що якщо вони не хочуть фінансувати оборонку, то порушувати кримінальні справи за протидію Збройним силам України та за державну зраду. Нам не потрібні такі фінансисти, які викачують ресурси з країни і не інвестують в оборонку. Не хочете працювати – до побачення. І банкіри, і інші банки, які не хочуть працювати на оборонку, взагалі Україні не потрібно. Який сенс, наприклад, в існуванні Райффайзенбанку, ОТП банку, які точно не фінансують українську оборонку, а в Росії фінансують.
Угу.
Навіщо вони нам потрібні? Якщо у вас проблеми з капіталом, як вони, а вони ще жаліються, що у них, виявляється, гроші забирають. Ви знахабніли чи що? Якщо у вас проблеми з...
Пане Тарасе, ну це ж має бути політичне рішення на рівні, причому голови Кабміну, на рівні Шмигаля.
Слухайте, ну Шмигаль досі не може вирішити питання з оподаткування прибутку підприємств. Ми з вами обговорюємо цю тему десь місяців 5, я вам скажу. Досі не вирішена проблема.
3 місяці тому, 3 тижні тому, точніше, відбулася нарада у Міністерстві оборони. Прийшли виробники, там Соколовський був, Немилостивий, Бельбас української бронетехніки. Прийшли, постанову, вже проект постанови написали, що її можна поміняти для того, щоб вирішити це питання. Досі немає. Шмигаль знову у нас кудись зникає, коли потрібно вирішувати конкретні рішення. Тому це теж питання вже до управлінського апарату, що він не хоче вирішувати проблеми, на жаль. Знаєте, вже підлеглі Шмигаля говорять, що це туфта. Я пам'ятаю, ну, коли вони з цим з оподаткуванням прибутку підприємств. Ви ж знаєте, в чому там проблема? Вони в одній постанові в 2021 році визначили, що прибутковість фіксується там 30% рентабельності. Ну, це дуже гарні в дійсності цифри, тому що дають можливість, коли у тебе є гарантований викуп твоєї продукції, це гарні цифри. В Америці теж, до речі, обмеження рентабельності, коли приватні компанії продають державі. Іншим ти можеш продавати за будь-яку ціну. А коли держава надає фінансування, ти отримуєш відповідний, ти менше повинен продавати. А в другій постанові вже у березні 2022 року вони, щоб полегшити, за іронією долі, виробництво зброї, написали іншу постанову, тільки слово там «прибуток» пропустили. І в результаті вже ДАСУ, Державна аудиторська служба, на підставі цієї постанови, тому що вони ж підлегли Шмигаля. Якщо Шмигаль там разом з Кабміном зробили постанову, вони на підставі цієї постанови і роблять висновки, що прибутки підприємств є збитками для держави, тому що Шмигаль пропустив слово «прибуток» там. Була ж зустріч теж з пані Басалаєвою, яка робила цей висновок. Теж з виробниками там вони підписували меморандум з Федерацією роботодавців і все інше. Вона відкрито говорить: шановні, от є постанова там, да, я ж людина, яка виконує постанову. Не проблема в дійсності поміняти це все. Вона надала свій текст, який повинен бути для того, щоб це врегулювання цієї постанови повинен бути, оцих протиріч. Там висить у них там на сторінці і так далі. Тобто Державна аудиторська служба в даному випадку є частиною Кабміну, яка виконує те, що потрібно. Ну, немає реакції ніякого. Міністерство економіки, вже пані Свириденко теж писало, що це туфта, те, що було написано. Ніякої реакції. Тут питання, це питання до нас, що взагалі, може, Шмигаля давно треба гнати. Ну, якщо Шмигаль не впорається, то поставте вже військового, який буде займатися організацією роботи. Врешті-решт, там, ну, в Кабміні, принаймні, ну, той же Федоров, там, не хочу нікого рекламувати, але поки що про Кабмін я тільки про Федорова нормально чув. Про Камишина ще там питання є, до речі, тому що, говорить, нормативку по розгортанню військової економіки досі немає. Досі немає. Все в якого, знаєте, все отак от відбувається. Це при тому, що Росія готується до удару, і ми повинні це розуміти.
І разом з вами, в тому числі, я буду говорити і не просувати цей ідіотизм, який вони висвітлювати, точніше, той ідіотизм, який вони роблять.
Так, пане Тарасе, от я вам за це
Да. Ну, серйозно. Слів вже немає.
і дякую, і зараз закликаю всіх, хто нас дивиться, в тому числі в Ютубі, та і тих, хто дивиться нас по телевізору, я також закликаю зайти за кілька годин на наш Ютуб-канал, знайти відео, де ми з паном Тарасом говоримо про ті проблеми, які зараз має вирішити український Кабмін, і просувати це відео якнайактивніше в соцмережах, я не знаю, лайки ставити, коментарі писати, допомагати алгоритмам поширювати ці відео, бо це начебто, знаєте, така тема, ну, це не про фронти, не про перемогу, вона не така от цікава, здається, часто глядачам і слухачам, але від неї залежить всі.
Це напряму пов'язано. Ну, знаєте, ті, хто, щоб було ближче, було зрозуміло, що йдеться, якщо хтось в житті грав в стратегії, там, да, от, там, StarCraft, там, Minecraft, там, да, Warcraft, чи інші стратегічні ігри, от подивіться, від чого там залежить, от якщо в комп'ютерні ігри, щоб ближче було до реальності, Казаки, така теж стратегічна гра там, і так далі була. В чому там, там же нерозривно. Там спочатку з чого починається? Спочатку треба посіяти поля, або Age of Empires, це стара гра, що є. Спочатку посіяти поле, заробити гроші, а потім можна найняти армію. Немає економіки, немає армії. Немає озброєнь і немає. Все це взаємопов'язані речі. Тил повинен бути разом з армією. Тому що якщо рухне армія, то не буде і тилу. Ми повинні це розуміти. І тил повинен бути органічною частиною армії. Іншого нам не дано.
От золоті слова, пане Тарасе, дякую вам ще раз за те, що долучилися. Тарас Загородній, політолог і за першою освітою фінансист, якщо я не помиляюсь, так?
Фінансист, економіст та юрист. Я, так.
Був да, в ефірі 24-го. Будь ласка, поширюйте цей ролик, якщо побачите в інтернеті, якщо не побачите, то знайдіть і поширюйте. Це важливо.